Вон Сірка крізь стоять.
Полковник страшне.
Де є училище або ще яке учбовий заклад?
Понімаєте, зараз у нас ще немає автокефальної церкви. Ще немає.
Кадри пропадають. А може є які література по час?
Ну, це тільки за границю треба. Тільки в Канаду.
Батько наш. Слухай, а може є яка література?
Слава Україні!
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий згляньте і зціли немочі наші ім'я Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний даж нам днесь, і остави нам долги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за спокій душі спочила раба Божого, Івана Сірка, отамана Запорізького, і за відпущення провин вільних і невільних, Господи, помолімось. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, і відпущення гріхів їх життя безсмертного, Христа Царя Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господи, помолімось. Боже, Дух і всього тілесного, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світу ти їм подав сам, Господи, упокой душі спочила раба Твого, Івана Сірка, отамана Запорізького, у місті світлі, у місті квітучому, у місті спокою, де нема ні журби, ні зітхання, всяке річ, що чинив він.
І казаки там сиділи. В мельниці. Ні, не мельниці, на круті.
Третьяковской галереї. Тут, видите, на заднем плане так вечір. Тут, видите, такі от стоять табори, вали, і це створюється таку, як би сказати, композицію, яка
Вологодська, Ярославська, Костромська, Івановська, Архангельська, там Калінінська колишня, тепер Вятська, чи як вона там називається. Це
Сина і Святого Духа, амінь.
Коли ось? Коли нас ось?
Спить, золоте волосся вітром шевелить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Матінка стоїть, а над ним старенька, матінка стоїть, і до свого сина стиха говорить.